Хто з вас хто?
Як це хто?
Давайте заспокоїмось, дорогенькі, не будемо сперечатися один з одним. Я знаю, що робити. Справжня французька мадам, я впевнена, все знає про Новий рік. Отже, зараз я буду задавати питання, які пов'язані з Новим роком. Якщо ви зі мною згодні, що це відноситься до Нового року, плескайте в долоньки. Якщо ні, то ходіть ніжками. І, дітки, будь ласка, уважно спостерігайте за відповідями цих мадам. І тоді ми дізнаємося, хто з них справжній. Отже, слухайте, сніжиночки біленькі, апельсини смачненькі, настрій гарненький.
Бачите, для початку. А я знаю, адже не дарма кажуть, що краса врятує світ. Тож діти, будемо її рятувати.
А це не боляче?
Ні, це зовсім не боляче.
Ой, тоді рятуйте, рятуйте. А ви нам аплодуйте, а ви рятуйте.
Ми вас зробимо красиві тобі. Посмотри, дивись, ти в нас розквітла.
Нічого собі! Та твоя ж мрія здійснилася, засяяла ніченька, наче то ялинка. А мені
А ще для тебе в мене також дещо знайдеться.
Нічого собі!
Дивіться, які ви стали гарні.
Ой, та ми ж тепер з тобою справжні леді, а справжні леді не роблять нічого.
І ось так. Сюди, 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 ще, ще, ще.
Молодці, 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 молодці.
Новим роком вас вітаю! Він ступає на поріг. У житті вам всім бажаю безліч радісних доріг.
Любі наші, друзі щирі, скільки ж тут зібралось вас? Всі живіть в любові й мирі, у здоров'ї повсякчас.
Хай рік новий приходить в дім, в прикрасах ялинкових, хай буде більше в році цім, днів сонячно чудових.
Що плинуть тихо, як вода, у щасті та надії, в ці найчарівніші свята, хай здійснюються мрії.
Ми раді, що ви завітали до нас. Певно, свято без таких поважних гостей.
Дідусю, поглянь, яка чудова ялинка в цій залі. Вона чекає на тебе.
Ялинко, ялинко, скоріш посміхнись, вогнями яскравими вмить засвітись.
Посміхнулася Ялинка стала гілками кивать, ніби хоче разом з нами і співать, і танцювать.
Круг ялинки станем, будем танцювати. Новорічне свято будем зустрічати.
А тепер давайте з вами заведемо широкий новорічний хоровод. Повернулись один за одним і пішли по колу. І розповімо Діду Морозу, як ми поспішали до нього на свято. Ми отримали запрошення і дуже
Такі спритні хлопчики і дівчатка, мені так сподобалось розважати, що не хочеться й зупинятись.
А навіщо зупинятись? Ну, ніжок не шкодуйте, разом з нами затанцюйте.
Запрошую всіх на танцювальний марафон.
Новый год, он приносит нам из детства сказки хоровод. Нас закружит, как тогда, если на часах Новый год пробьет, а значит, скоро счастье обязательно придет. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты, и мне скажешь ты слово про любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты, и мне скажешь ты слово про
Приготувалися.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오, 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 오빤 강남스타일.
Вітання!
Хай щедрим буде рік новий, на дні щасливі не скупіться.
Нехай всміхаються зірки, і все задумане здійсниться. Бажаємо вам щастя і добра, тепла в душі і затишку в оселі.
Щоб тільки світла музика текла, і щоб свята завжди були веселі.
Вітаємо з новим дві тисячі тринадцятим роком!
Бажання зоряну ніч, коли так падає сніг, і серце так бажає щастя. Загадай бажання і посміхнись, не треба смутку і сліз, не треба жити у печалі. Все буде так, як ти собі гадаєш, все буде так, як хочеш ти. Загадай добра і злагоди і нової радості загадай. Загадай кохання вічного і надії світлої загадай. Загадай добро від свого серця, і добро до тебе повернеться. Загадай бажання зоряне щастя ходить поблизу, загадай.